Так, друзі, доброго дня. Ми знаходимося в Україні, а мій брат на даний момент в Нідерландах забирає ось таких дві красуні. Це є дві Kia Niro. Одна в нас виходить білий колір, друга темно-синій. Що перший автомобіль, що другий дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пробіги сто п'ятдесят шість в білій і сто сорок три в темно-синій. шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація. В кожному автомобілі присутні по дві зарядки, тобто кабель на швидкісну. Є певні зарядні станції, які не мають свого, тоді ви використовуєте свій на двадцять два кіловати. І відповідно у вас в кожній автівці знаходиться кабель на двісті двадцять вольт. Максимальне навантаження на даний пристрій від восьми до дванадцяти ампер. Чому так комплектують на дванадцять ампер? Тому що це беремо будь-який автомобіль будь-якої марки, чи це є бюджетний, чи більш дорожчі автомобілі, комплектують їх на дванадцять ампер, тому що щоб ви могли включити в будь-яку розетку, незалежно чи це алюмінієва проводка, чи мідна. Ось е, всередині в нас автомобіль, як і всіх тих, які ми беремо для наших замовників, чи для, е, чи просто на продажу, максимальна комплектація, шкіра, підігріви, обдуви, мультикермо, <clears throat> камера заднього виду, передній, задній парктронік, дістронік. Тобто всі асистенти, які можуть бути, бути тільки в, е, присутні в даному автомобілі, тут є. Е, біла має, як ви бачите, один ключ. Чорна має, е, те, от, кажу, вибачте, чорна, синя має два, білий має один. По внутрішньому вигляду, як ви бачите, автомобіль не є сильно затертий. Тобто потрібно буде злегка зробити детелінг, почистити, пройтися торнадором, відновити, як то кажуть, сам ковролін, почистити багажник і можна віддавати будь-якій людині, яка зацікавиться цією автівкою. Вартість білої буде становити п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Ось ви бачите, кабель на двісті двадцять, кабель на швидкісну, аптечка, знак аварійної зупинки, тобто все це присутнє. Точно така сама комплектація і точно таких самих дві зарядки в нас присутні в синьому, <clears throat> синій Kia Niro. Також автомобілі обладнані тепловими насосами, тобто всі автомобілі, переважно, які йдуть з Нідерландів, вони всі мають тепловий насос. Резина в білій взагалі в ідеалі нова. І тепер переходимо до темно-синьої. сто сорок три пробігу, в принципі, комплектація <clears throat> все те саме, як і в білій. Підігріви, обдуви, прое-, кажу, проекції, мертві зони в дзеркалах, камера, партроніки, дістроніки, датчики на зіткнення, складання дзеркал, безключовий доступ, легкосплавні диски.
Все це точно так само, як і в білій. Є ще доступний вже в Україні, тому що тих два автомобілі сьогодні будуть виїжджати в Україну. А зараз на даний момент ми мали, вчора я закидав відео, три автомобіля, з, з трьох одна вже продана, Hyundai Kona сірого кольору, є доступна синього і є також Kia Niro чорного. Отже, по наявності буде три Kia Niro, це синя, біла і чорна, і е, Kona бірюзового кольору. Всі комплектації максимальні, всі батареї шістдесят чотири кіловати. Як ви бачите, салон один в один, так само, як і, як і в білій. Нічим він не відрізняється. Салони однакові, комплектації однакові, мотори однакові. Тобто все тільки те, що відрізняється пробігом. На рахунок пробігу. Дуже багато людей телефонує і шукає з малим пробігом. Не завжди це є правильно, тому що це є електроавтомобіль, і електроавтомобіль потрібно обирати, щоб він був постійно в русі, а не стояв, як то кажуть, на... стояв в гаражі і ним користувалися не часто, тому що батарея, вона любить як розрядку, так і зарядку. Ціна синьої в нас один в один, як і білий. Тобто два тих автомобіля, що білий, що синій, п'ятнадцять вісімсот євро. Можна зробити і дешевшу ціну, пригнати вам дешевшу, але відповідно і буде е, пробіг більший, ніж за сто п'ятдесят. Тобто ми приганяли людині з пробігом більше, ніж за триста тисяч, людині вийшов автомобіль дванадцять вісімсот євро. Отже, кого цікавлять або ось будь-яка із цих автівок, яка зараз в дорозі, або будь-яка автівка, яка є в наявності, можливо, якась інша, дизельна, бензинова, гібридна, телефонуємо, підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Дякую, до побачення.